Всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Я тут купую, ремонтую і продаю гаражі. Дивіться, сьогодні, напевно, остання серія по цьому гаражу, тому що тут залишилося не так уж і багато. Є невеличкі роботи, але це все можна буде зробити за пару днів. Зараз саме глобальне, що я роблю, це все прибираю. Да, тут є десь тут недоштукатурено, тут недоштукатурено, але в принципі нічого страшного. Зараз це будемо виправляти. Першим, в першу чергу, що я хочу тут зробити, зараз це все замести, скласти, щоб тут менше було потім пилі, як я почну красити. Бо я думав одну сторону робити, потім іншу, але воно так не вийде, тому що тут багато пилі. В принципі, якщо я побілю десь уже, то воно сильно запилиться. Тому зараз якраз в десять годин відключають світло і, напевно, до двох не буде. Це не дуже, звісно, мені подобається без світла працювати. Але зараз будемо все прибирати, щоб потім можна було продовжити. Ну і, в принципі, вручну можна буде заколотити там чуть-чуть раствора, щоб десь щось подороблювати. Може, навіть зараз заколотаю і буду десь підштукатурювати. Бачите, зараз не дуже зручно мені там працювати, наприклад, там, там все, коротше, накидано. Так що будемо якось потрохи робити, бо я дуже хотів швидко, але швидко не вийде. Я думав, це буде швидше. Майже там, не знаю скільки годин. Коротше, тут все прибрано. Я нарешті прибрав це все, замів, все це склав. Зараз це все під низом. Де ви бачите, оце, бачите, оце все отак от. Повсюди є така штука. Тут ще одна дирка залишилася. Завжди є ось такі моменти, де треба все це підштукатурити. Ну і в принципі можна це замішати вручну, бо світла ще досі немає. Ну і тут отак от теж зараз ще щось попридумаю. Ну і там десь. Коротше, треба трохи розвести штукатурки, раствора і десь подштукатурити. Так що двигаємося. Насправді це було нелегко все перезамітати, пиль дуже багато. І треба вже переходити до стелі, щоб її шкрябувати і починати білити. В принципі, залишилось не так багато роботи, але ці самі дні, я скільки вже роблю гаражів, саме складне це ось оцей самий етап. Десь щось доробити трошки, десь щось добілити, десь щось дофарбувати. Все це займає дуже багато часу і сил, реально. Начебто нічого такого, але ось потрошки-потрошки і все це дуже накаплюється. Коротше, треба, може зараз буду цей потолок зчухувати, а може підштукатурити. Та ні, в принципі, треба підштукатурити, щоб потім цей, потім, потім, щоб воно підсохло і вже можна було фарбувати. Так що все, давайте.
Так, тут залишалася у мене е, фарба трохи на стінці, і я там кусочок приштукатурив, а кусочок не приштукатурив. Вийшла ось така картина. Мені не дуже подобається, тому я іншу сторону взяв, вибив повністю, щоб зараз зробити по-нормальному. Тому що, ну і ту сторону я теж перероблю. Бачите, як вона виглядає зараз. От. І воно зараз, побачите, як буде виглядати. І тут ось, коли впадло було вибивати, думаю, та так залишу. Типу, а воно ні чорта. Оця фарба буде мені заважати. Я хочу його білим профарбувати або забілити. Давайте працювати. Так, це тепер ліва сторона. Я зробив її. В принципі, затер, можливо, що десь там якусь ямку підітру. Ось так. А це тепер права сторона. Бачите, буває таке, що приходиться перероблювати, якщо лінь щось нормально відразу зробити. Зараз збив, потім воно буде красиво і все буде триматися одним слоєм. А то я не захотів робити по-людськи і прийшлося ось переробити. Зараз, в принципі, покажу, там попідштукатурював всюди. Ось бачите, попідштукатурював тут всюди, де було не дуже, там сям. Коротше, в принципі, нормально. Тут також зробив. Бачите, ось так іде ця робота. Да, доволі складно робити ось останні дні, коли там треба щось доробити, там щось треба робити, доробити, і, в принципі, його треба доробити. І так що такі справи. Все, зустрінемося. Так, ну тепер ось виглядає ідеально. Мені подобається, а вам? Покажу зараз. О, пана. І з цієї сторони така ж сама ситуація. Оп. Бачите? Буває, одразу треба зробити гарно, щоб потім не перероблювати. Але, ну, так буває. Просто думав, що воно буде нормально і зробити. Але зараз переробив і дуже подобається. Тому що, в принципі, це вхід в гараж. Якщо воно там постійно буде обсипатися, десь воротами сильніше гахнеш і все інше, коротше, то буде некрасиво. А зараз, бачите, мені подобається. Не знаю, як вам. Можете написати в коментарях. Ось такі маленькі деталі і роблять гараж трохи краще. Бо якщо там забить, там забить, то потім вийде, що повсюди все позабували і, і все якось так. Коротше, ось так от. Зараз на годиннику скільки у нас? тринадцять тридцять один. Іду на обід. Так, підемо на обід, а далі будемо, напевно, білити. Більше всього, що щухувати потолок після обіду і білити. Так що такі справи, давайте переглядайте.
Так, дивіться, почав білити стелю. І тут просто мокре, тут більш висохше, це я раз мазнув. Але є де-не-де отакі жовті п'ятна проявляються. Короче, як ви думаєте, приходиться його щухувати, тому що воно зверху забілене було. Ось бачите, де щухано, а де не щухано. І то я не дуже щухаю, тут дуже пилюки багато і дуже складно якось це все робити. Не знаю, коротше, там десь жовте проявляється, там ще щось. Між плитами я вирішив зробити ось так і не за цей, не заштукатурювати. Тому що, бачите, тут була штукатурка, вона легенько випадає. Якщо вона ще сипеться колись, вона буде сипатись на машину. Лучше, щоб воно було трохи, хай буде отак некрасиво. Там забілю його, цей шов, звісно. Ну, він не дуже мені подобається, але, ну, можливо, там піною хтось казав задути, але теж, ну, не знаю. Типу, подивимося, коротше. Тому що, якби, <clears throat> якщо ця штука випаде на машину, десь на стекло чи ще щось, коротше, не знаю, треба його перероблювати, але я думаю, що ось так, в принципі, воно не буде дуже кидатися в глаза. Ну, зараз це просто... В чому прикол? Він колись стік, і ці сліди залишилися. Їх дуже складно зараз перебілити виходить. Не знаю, може декілька разів прийдеться білити, може ще щось, я не знаю. Коротше, ну, по суті, воно забілюється. Тому що тут були надписи маркером, бачите, все позабілювалося. Не знаю, підсохне і буде видно, бо тут теж жовтизною кидає. Ну, можливо, це перший раз просто побілено. Можливо, на цю сі... жовту, там, ну, типу, коротше, вона була забілена колись, зараз вона не дуже нормальна, і якщо побілити, то буде жовте, якщо пару раз пройтись, то можливо щось вийде покраще. Що ви скажете, вийде щось покраще? Та я думаю, вийде, просто не зрозуміло, чи що його робити з ним, чи повністю. Коротше, декілька разів, походу, треба забілити і буде нормально, да? Так, це наступний день. Дивіться, я вчора білив тут, коротше, і мені дуже це не подобалось, якось не додавало сил. Дуже складно було, я думав, блін, та коли цей день закінчиться. Коротше, бо воно жовтим проявлялося, поняли? Ну, в деяких там місцях. Проявлялося трохи жовтізни, і мені дуже це не подобалося. Я, коротше, дуже психував, чому воно так, поняли? Ось, типу, тут я просто почухав, а тут я вже забілив. І подивіться просто, як воно красиво виглядає зараз. Ось ця стінка, бачите, побілена, ось так. Воно жовтим вчора було, а сьогодні воно прям біле, ярке, коротше. Я реально в шокі, воно так красиво в житті. От тут подивіться, да?
І тут просто, подивіться, воно глаза аж виїдає, настільки воно ярко вообще. У, мені прям дуже подобається. Цей, а стіни, дивіться, ось сіра фарба, а ось світло сіре. Які б стіни в гаражі ви б зробили? Бо сині, блін, це ж мені там хтось в коментарях писав, ти ж помниш, що тобі не нравляться сині стіни? <laughs> Да, мені, я помню, що вони мені не нравляться. Я ж тут кожен день знаходжуся. Е, цей, що б ви вибрали? Зараз прийде мама, експерт, і вона скаже мені, коротше, як буде краще. Але вона, типу, каже, все одно тобі ж там в гаражі бути. Ось так сіре виглядає, бачите? І ось так, ой, точніше, це сіра, а це світла сіра. Яку б фарбу ви взяли б, ну, обрали б? Я думаю, я би обрав таку. Мені щось більше така подобається. А мамі буде така подобатись. А папі взагалі отак нравиться, коли просто забілити по цьому. Ну, бачите, вона старається. Вона старається з фарби. Просто фарбу можна було забілити, бачите? Типу, і так от воно виходить, але мені так не подобається. Так що чекаю маму експерта. Мама експерт приходить, підказує мені, який колір краще. І я продовжую працювати, в принципі. Ось такі справи. Давайте зустрінемося, коли буде щось красиве. Так, рішили покрасити дальню стінку і подивитися здалека. Дивіться, що побрали ви ось так, якщо дивитися здалеку. Мені все ж таки сіра більше починає подобатися, чим світла сіра. А воно відзеркалює, да? Ось так от. В принципі, мені кажеться, що якийсь контраст просто появляється, бо зі світло-сірою нема ніякого контрасту в цьому. Тому більше всього що таке будемо робити. Бачите, тут воно вже підсохло. Ну, тут маленька плямка. Все рівно сіре якесь поярче виглядає, чим світло-сіре. Світло-сіре геть ніяке. Так, дивіться, дотираю панелі, тут уже забілив. Вирішив поставити лазерний рівень. Дивіться, наскільки було б некрасиво, який перепад. Тут виходить, що вище. Ось так, бачите, тут вище, тут нижче, а з тої сторони, в принципі, в рівень. Може підняти ще на два сантиметри? Да, напевно, піднімлю, щоб воно було якраз по цю точку. А що воно так вийшло? Бачите, тому воно і так і здається, що гараж якийсь кривий. Коротше. Якщо б зробити по рівню... А, до речі, тут булька стоїть правильно? Да, булька вон стоїть, бачите, правильно. А на цьому... А, в принципі, якщо на цьому стоїть булька правильно, то і на цьому. Да, в принципі, все правильно. Так що зараз тут піднімлю, напевно, на два сантиметри, щоб вже було в рівень. І там, в принципі, вийде в рівень. І так воно буде трохи краще. Бачите, лазерний рівень навіть тут пригодився. Зараз дотру панелі і буду вже фарбувати. По суті, цю сторону треба закінчити. Я вже все попідмітав, бачите, промочив водою, попідмітав. Потолок цю сторону вже Пробілив, там пробілив і тут кусок пробілив. Тобто вже, в принципі, можна фарбувати потрошки, щоб вже можна було сюди, в цю сторону все стягувати, тому що все потім з двадцять разів з одної сторони в іншу двигати не дуже хочеться. Тому зараз закінчу, напевно, цю сторону і вже буду переходити до тої. Мені подобається, до речі, як виглядає потолок, дуже білий. Тут прям білий, аж глаза виїдає, так що все чітко. Давайте працювати. Так, всі питають мене, що я не знімаю до та після не роблю вставки. А все просто, дивіться, до, <laughs> ось після. Бачите? Ось так. Вирішив все ж таки зафарбувати його сірим. Не знаю, як воно вам на камері. Коротше, потолок пробілив тільки оцю сторону, цю ще не білив. Але вона мені, в принципі, не заважає, на цю ляпать вже не буде. Так, в принципі, що ми зараз маємо? Цю сторону я нічого не зробив, вже фарбою надихався, тому треба йти і сьогодні нічого не робити. Коротше, залишиться на наступний день зробити таку ж саму цю сторону, в принципі. І буде все красиво, буде все чудово. Ось так це виглядає. Ну, мені подобається, колір начебто вгадав. Лазерний рівень по лазерному рівню зробив. Зараз покажу. Коротше, ось так це виглядає. Так, ось так це виглядає по лазерному рівню. Тут вийде, що треба буде забілити це. Ну, нічого страшного, тут маленький кусочок, просто щоб воно було красиво, якось і логічно. Тут прийшлося пройти в два слої, тому що просвіщатися почала е, побілка. Ну, як там, ізвість. Коротше, тепер воно рівненьке, малярний скотч що не ціпляв, бо він не ліпиться. Тому, в принципі, вийшло ось так. Це вже забілено, фінальний варіант. Ніхто нічого не буде робити. А, ну, в принципі, ще гофри поставлю це і буде нормально. І, коротше, ось так. В принципі, залишилась ця сторона ще. Ну, в цілому, в цілому, потихеньку, помаленьку, але вже не сьогодні. І тут, бачите, ось так. Коротше, його б чимось би, звісно, зашпаклювати. Воно було б, напевно, красивіше. Можливо, я його і зашпаклюю. Але трошки пізніше. А тут, в принципі, ось я забілив. Бачите, і стик уже нормально виглядає. Ну, забілений він виглядає нормально. Зато нічого не випаде з нього. В принципі, ось так він виглядає, головне пробілить. Бачите, не пробілено страшно, де пробілено нормально. Бачите, тут також, але тут трохи ширше. Ну, я думаю, якщо забілити, воно не буде видно. Та, в принципі, і на потолок ніхто ніколи не дивиться. І тим паче гараж все рівно залишається для мене. Можна зробити стики, але за те, що, ну, напевно, якось дурно буде звучати температурний зазор в плитах. Але, в принципі, я думаю, що якась в цьому є система, і вони можуть трошки розширятися. Ну, напевно, вряд ли. Та ні, ну, думаю, вряд ли, це бред якийсь, але, типу, сама Ну, чогось воно почало випадати. Не випадати, але якісь розширення. Типу, але просто не знаю, коротше, як це пояснити. Але мені кажеться, що щось все ж таки відбувається. Це не рельси желізні, але, ну, думаю, вряд ли, коротше, бред, ну, як варіант, я подивлюся, працює чи це ні. Коротше, ось так тут виглядає, бачите, тут уже побілив, наскільки стало красивіше, і тут теж. Ладно, все, давайте.